Різдвяна зірничка. Різдвяні вірші та легенди. Богдан Ігор Антонич. Різдво. Народився Бог на санях у лемківськім місті Дуклі. Прийшли лемки у кристалях і принесли місяць круглий. Ніч у сніговій завії крутиться довкола стріх. У долоні у Марії місяць золотий горіх. Коляда. Тешуть теслі срібла сани, стелиться сніжиста путь. На тих санях в синь незнану дитя Боже повезуть. Тешуть теслі срібла сани, сняться весняні сни. На тих санях ясна пані, очі, наче у сарни. Ходить сонце у кресані, спить слов'янське дитя. Їдуть сани, плаче пані, снігом стелиться життя.